В школу всі прийшли ми вчитись, постараймось не лінитись. Тож до праці всі мерщій, здолаймо труднощі усі.
Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Пропишіть каліграфічно цифру три, пишучи числа від одноцифрового до шестицифрового. Перевіряємо вашу роботу. А у вас так? Прочитайте ці числа, якщо зможете. Читаємо разом. три, тридцять три, триста тридцять три, три тисячі триста тридцять три, тридцять три тисячі триста тридцять три, триста тридцять три тисячі триста тридцять три. Тема уроку «Читаємо і записуємо багатоцифрові числа». Сьогодні на уроці ми будемо фарбувати вміння записувати багатоцифрові числа та лічити в межах мільйона, визначати розрядний склад чисел. Завдання номер один. Полічи від тисячі тридцяти п'яти до тисячі сорока двох. Працюємо разом. тисяча тридцять п'ять, тисяча тридцять шість, тисяча тридцять сім, тисяча тридцять вісім, тисяча тридцять дев'ять, тисяча сорок, тисяча сорок один, тисяча сорок два. Полічи від тисячі вісімсот дев'яноста чотирьох до тисячі дев'ятисот десяти. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер два. Розгляньте таблицю. Які числа виділені синім кольором? Синім кольором зазначені числа першого класу, це клас одиниць. А червоним кольором це другий клас, клас тисяч. Зараз ми повинні з вами прочитати числа, які записані в таблиці. Але перш ніж читати числа, давайте знайомимось з пам'яткою читання багатоцифрових чисел. Виділяю число першого класу, відраховуючи справа наліво три цифри. Ліворуч залишається число другого класу.
Читаю число другого класу зі словом тисяч. Читаю число першого класу без слова одиниць. Повертаємось до таблиці. Перше число, це в нас відраховуємо справа наліво три цифри. Ми розуміємо, що це число належить першому класу, це клас одиниць, значить це число ми читаємо без слова одиниць вісімсот двадцять сім. вісімсот двадцять сім має вісім сотень, два десятки і сім одиниць. Наступне число ми відраховуємо справа наліво три цифри один, два, три. Ліворуч залишається число другого класу. Число другого класу читаємо зі словом тисяч. чотириста тридцять шість тисяч. В числі чотириста тридцять шість чотири сотні тисяч, три десятки тисяч і шість одиниць тисяч. Наступне число знову відраховуємо три цифри справа наліво і ліворуч залишається у нас другий клас, клас тисяч. Число другого класу ми читаємо зі словом тисяч дев'яносто дві тисячі. Число дев'яносто дві тисячі має дев'ять десятків тисяч і дві одиниці тисяч. Наступне число відраховуємо три цифри справа наліво. Ліворуч залишається число другого класу. Число другого класу читаємо зі словом тисяч. п'ять тисяч чотириста шістдесят два. Це число має розрядний склад такий. п'ять одиниць тисяч, чотири сотні, шість десятків і дві одиниці. Наступне число відраховуємо справа наліво три цифри. Ліворуч залишається число другого класу. Це клас тисяч. Це число ми читаємо зі словом тисяч. сімдесят дві тисячі. сім. Це число має сім десятків тисяч, дві одиниці тисяч і сім одиниць. Попрацюйте з іншими числами самостійно.
Перш ніж почати працювати з наступним завданням, давайте з вами ще раз опрацюємо пам'ятку читання багатоцифрових чисел. Виділяю число першого класу, відраховуючи справа наліво три цифри. Ліворуч залишається число другого класу. Читаю число другого класу зі словом тисяч. Читаю число першого класу без слова одиниць. І так, завдання номер три. Прочитай числа. Число ми виділяємо у цьому числі число першого класу. Нам потрібно відрахувати справа наліво три цифри. один, два, три. Ліворуч у нас залишилося число другого класу. Число другого класу ми читаємо зі словом тисяч. шість тисяч сто вісімдесят сім. один, два, три. тридцять вісім тисяч тридцять чотири. один, два, три. чотири тисячі п'ятсот сім. Зупини відео і прочитай ці числа самостійно. Записуємо багатоцифрові числа. Це завдання номер чотири. Виконай завдання, користуючись таблицею розрядів і класів. Таблицю розрядів і класів я вам створила. Ви таку таблицю самі можете накреслити. Як слід міркувати під час запису багатоцифрових чисел? Під час запису багатоцифрових чисел спочатку ми будемо записувати числа другого класу, а це є клас тисяч. І так читаємо завдання. Запиши числа, які містять два десятки тисяч, сім одиниць тисяч, три сотні, чотири десятки та п'ять одиниць. Зверніть увагу, де закінчується число. Там, де стоїть розділовий знак крапка з комою. І так, спочатку ми записуємо клас тисяч. Два десятки тисяч, записуємо десятки тисяч, і сім одиниць тисяч, записуємо одиниці тисяч. Ми записали з вами двадцять сім тисяч. Далі нам потрібно було б поставити три крапки, але в таблиці замість трьох крапок у нас є розряд сотні, десятки і одиниці.
Записуємо три сотні в розряд сотні, чотири десятки і п'ять одиниць. Ми записали з вами число двадцять сім тисяч триста сорок п'ять. Наступне число вісім десятків тисяч, чотири одиниці тисяч, три сотні і шість одиниць. Записуємо число класу тисяч. вісім десятків тисяч, записуємо десятки тисяч, і чотири одиниці тисяч. Ми записали з вами вісімдесят чотири тисячі. Але далі у нас є три сотні і шість одиниць. Розряд одиниць. Зверніть увагу, у нас на місці у десятках пропущений розряд. Тому на цьому місці ми будемо записувати нуль. Ми записали число вісімдесят чотири тисячі триста шість. Наступне число три сотні тисяч, вісім одиниць тисяч, шість сотень, дев'ять одиниць. І так, записуємо три сотні тисяч в розряд сотні тисяч і вісім одиниць тисяч. Одиниці тисяч вісім. Зверніть увагу, десятки тисяч у нас пропущене число, тому на цьому місці ми записуємо нуль. Ми записали з вами триста вісім тисяч. Далі шість сотень в розряд сотні і дев'ять одиниць в розряд одиниць. На місці у нас пропущений розряд десятки. Значить, на цьому місці нам потрібно записати нуль. Ми записали число триста вісім тисяч шістсот вісім. Зупини відео і наступні числа запишіть самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку, попий водички і перейди до наступної роботи. Формуємо вміння записувати багатоцифрові числа. У підручнику на сторінці вісімдесят першій є пам'ятка записування багатоцифрових чисел. Зупини відео і прочитай пам'ятку самостійно. Перевіряємо вашу роботу, з якого класу починаємо запис багатоцифрових чисел. Запис багатоцифрових чисел ми починаємо з класу тисяч. Як позначаємо клас одиниць? Клас одиниць ми позначаємо трьома крапками, де записуємо числа класу одиниць. Числа класу одиниць ми записуємо на місці крапок.
Робимо висновок. Отже, щоб записати багатоцифрове число, достатньо записати число другого класу, а це клас тисяч, поставити за ним три крапки і на їхньому місці записати число першого класу, замінюючи нулями пропущені розряди. Продовжуємо працювати з підручником. Запиши числа три тисячі п'ятсот вісім. Записуй спочатку число класу тисяч три тисячі. За цим числом ставимо три крапки і записуємо число класу одиниць п'ятсот вісім. Ми записали число три тисячі п'ятсот вісім. Наступне число сімдесят вісім тисяч шістсот вісімдесят. І так записуємо число класу тисяч сімдесят вісім тисяч. сімдесят вісім тисяч, ставимо три крапки. Замість крапок ми записуємо число класу одиниць шістсот вісімдесят. Ми записали число сімдесят вісім тисяч шістсот вісімдесят. триста дев'яносто дві тисячі. триста дев'яносто дві тисячі. Ставимо три крапки. Ми розуміємо, що тут пропущені розряди. У клас одиниць має пропущені розряди нуль сотень, нуль десятків і нуль одиниць. Записуємо нулі. Ми записали число триста дев'яносто дві тисячі. Наступне число вісімсот дев'яносто п'ять тисяч чотириста один. Записуємо число класу тисяч вісімсот дев'яносто п'ять тисяч. вісімсот дев'яносто п'ять тисяч. За числом ставимо три крапки. Записуємо число класу одиниць чотириста один. чотириста один. сорок тисяч двісті. сорок тисяч. За числом ставимо три крапки. двісті. Ми записали число сорок тисяч двісті. дев'ять тисяч сімсот тридцять. дев'ять тисяч. За числом ставимо три крапки. сімсот тридцять. сімсот тридцять. дев'ять тисяч сімсот тридцять.
Прочитай числа. Щоб прочитати числа, давайте пригадаємо пам'ятку читання багатоцифрових чисел. Виділяю число першого класу, це клас одиниць, відраховуючи справа наліво три цифри. один, два, три. Ліворуч залишається число другого класу, це клас тисяч, п'ятсот вісім тисяч триста двадцять чотири. Читаю число другого класу із словом тисяч, читаю число першого класу без слова одиниць. Наступне число. Відраховуємо справа наліво три цифри один, два, три. Ліворуч у нас число другого класу. Читаємо його із словом тисяч. вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'ять. один, два, три. сімдесят три тисячі вісім. один, два, три. чотири тисячі сто шість. сорок п'ять тисяч двадцять три. двісті три тисячі чотириста п'ятдесят. Підсумок уроку. Зупини відео і розкажи про результати власних досягнень.